Тут качан.
Так, всім привіт. Добрались до поля. Голосіївська. триста двадцять. Нічого феноменального. Такий хороший середній качан поки на вид. В принципі, везде однаковий. Даже по два. Тут один повноцінний буде. Ну така, рівний. Тож два, один хороший. Ну, я думаю, як все благо, дев'яносто має витягнути. На городах ситуація ще краща. На цьому полі сульфоніл десулам спрацював добре. На тому, що ближче до хати. Трохи друга волна плоскухи пішла. Ну така. Висота десь може два п'ятдесят по волохані зверху. В принципі, розвиток її був непоганий. Ну як, такий. Це голосіївська кукурудза, яка заставляє нервничати. Вона зразу не росте, а потім вистрелює. Ну, вроді запилилася до самого кінця. А там буде видно. Влага наче є. Гриби якісь ростуть. Влага є. Дощики буває проходять такі. Зараз покажу на городі. Оце ось агрофірми І М К. Не знаю, чи Піонер, чи Монсанто. Ну, хороше. Ну, трошки лучше, але вони її сіяли на дві неділі раніше. То може вона і дожене її. Зараз йдемо на город. Кукуруза на городі. Ось такі. Я думаю, нічим не уступають. Отий. В том, в том году. І з учетом того, що десь може соток дві-три згризло щось, то сипало десь по сто тридцять на цьому городі. Отака. Такі качани. Рівненько. Ну тут, звісно, метрів під три висота. Багато рослин з двома качанами такими хорошими. Все їй нравиться, видно. Давали по сто кілограм карбаміду тільки і все. І зимова оранка була. Ну тут теж вже. Із шкури вилазять. Должно, якщо погода дасть, то должно бути нормально все. Ще в планах зробити. Ну, ще дуже не узнавав. Ну, такі.
Хочемо попробувати зробити дислокацію кукурузи. Вроді би як є фірма з дронами по триста п'ятдесят гривень гектар. Наче б соглашалися приїхати. Так що побачимо. Насчет Л Н З, ну хай зніму. Теж побачимо. Але особо вона не відрізнялася від цієї. Одне, що вона нижча набагато. Десь два десять висота. Така вона невисока, але качан висить теж непоганий. Хай зніму.